Доброго біблійного ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 20 березня, ми з вами читатимемо глави з книги Буття та книги Притч Соломона. Отже, починаємо з книги Буття. І сказав Бог: нехай родить земля душу живу за родом її, тварин і плазунів, і звірів земних за родом їх. І стало так, і створив Бог звірів земних за родом їх, і худобу за родом її, і всіх плазунів земних за родом їх, і побачив Бог, що це добре. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, і за подобою нашою, і нехай володарює вона над рибами морськими, і над птахами небесними, і над звірами, і над худобою, і над усією землею, і над усіма плазунами, що повзають по землі. І створив Бог людину за образом своїм, за образом Божим створив її, чоловіка і жінку створив їх, і благословив їх Бог, і сказав їм Бог: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю, і володійте нею, і володарюйте над рибами морськими, і над звірами, і над птахами небесними, і над усякою худобою, і над усією землею, і над усякою твариною, що плазує по землі. І сказав Бог: ось я дав вам усяку траву, що сіє насіння, яка є на всій землі, і всяке дерево, яке має плід, що сіє насіння, вам це буде в їжу, а всім звірам земним, і всім птахам небесним, і всякому плазуну на землі, в якому душа жива, дав я всю зелень трав'яну в їжу. І стало так, і побачив Бог усе, що він створив, і ось добре воно, і був вечір, і був ранок, день шостий. Так були створені небо і земля, і все воїнство їх, і звершив Бог до сьомого дня діла свої, які він робив, і спочив у день сьомий від усіх діл своїх, які чинив, і благословив Бог сьомий день, і освятив його, бо спочив від усіх діл своїх, які Бог чинив і створював. І переходимо до книги Притч Соломонових. Сину мій, якщо ти приймеш слова мої і збережеш при собі заповіді мої, так що вухо твоє зробиш уважним до мудрості і нахилиш серце твоє до роздумування, якщо будеш закликати знання і звертатися до розуму, якщо будеш шукати його як срібла і відшукувати його як скарб, то ж зрозумієш страх Господній і знайдеш пізнання про Бога. Тому що Господь дає мудрість, з уст його знання і розум. Він зберігає для праведних спасіння, він щит для тих, хто ходить непорочно, він охороняє путі правди і оберігає стежки святих своїх. Тоді ти зрозумієш правду і правосуддя і прямоту, усякий добрий шлях. Коли мудрість увійде в серце твоє і знання буде приємне душі твоїй, тоді розсудливість буде оберігати тебе, розум буде охороняти тебе, щоб спасти тебе від шляху злого, від людини, яка говорить неправду, від тих, які залишають путі прямі, щоб ходити шляхами темряви, від тих, які радіють, чинячи зло, захоплюються злою розпустою, шляхи яких криві, які блукають на стежках своїх, щоб спасти тебе від дружини іншого, від чужої, яка промовляє солодкі слова свої, яка залишила керівника юності своєї і забула завіт Бога свого. Дім її веде до смерти, і шляхи її до мерців.
Ніхто з тих, що ввійшли до неї, не повертається і не вступає на путь життя. Тому ходи шляхом добрих і тримайся стежок праведних, бо праведні будуть жити на землі, і непорочні будуть перебувати на ній, а беззаконні будуть знищені з землі, і віроломні викорінені з неї. На зараз це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.